Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, і ми з вами традиційно робимо прогноз для овнів, львів та стрільців. Обов'язково залишайте вподобайку, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, овни, яким цей тиждень буде для вас з двадцятого по двадцять шосте травня? Овни. Цей тиждень для вас може бути достатньо складний емоційно. Ви можете себе не дуже добре почувати фізично, ви можете себе накручувати в якихось ситуаціях, які можуть затримуватися. У вас може виникати дуже багато ідей, дуже багато бажань, які ви хотіли би реалізувати, але все буде йти своєю чергою. І дуже важливо на цьому тижні знайти такий баланс в собі і дати все-таки подіям іти так, як вони йдуть. Дотримуйтесь помірності, нікуди не біжіть, знайдіть, можливо, партнера, який може вам допомогти, підтримати. Знайдіть баланс у собі та у спілкуванні з оточенням, і тоді ви побачите, наскільки все може змінитися. Леви, давайте подивимося, що несе вам цей тиждень, так, з двадцятого по двадцять шосте травня. Леви, які події, так, на цьому тижні до вас можуть прийти. Так, леви, на цьому тижні а, вам необхідно буде приймати достатньо важливі рішення. І необхідно бути чесним з собою, передусім для того, щоб їх прийняти і прийняти для себе в плюс. Дуже важливо звертати увагу на документи, якщо ви працюєте з ними, читати все, що написано дрібними літерами. От, і а, дуже важливо розуміти, навіщо і куди ви рухаєтеся. Ви достатньо харизматичні, дуже будете намагатися на цьому тижні багато втілити в життя, можете мати зустрічі у колі близьких людей, які вас будуть радувати, але не забувайте про чесність з собою. Вона на цьому тижні буде а, правити вашим балом. Далі, стрільці, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так, що несе цей тиждень вам, які енергії. Стрільці. Стрільці. Стрільці на цьому тижні можуть відчути конкуренцію навколо себе. На цьому тижні вам доведеться захищатися, і ви це зрозумієте, коли відчуєте натиск зі сторони. Ви повинні бути готові дати відсіч всім, хто до вас може наблизитися і може намагатися вам поставити підніжку. Стрільцям на цьому тижні важливо зрозуміти, що форс-мажорні ситуації, які можуть виникати, вас чомусь навчають. Вам необхідно вчитися вчасно прийняти ситуацію, відпустити та е, зробити висновки та рухатися далі. Ваша сила, ваш ресурс у вашій сім'ї, у ваших близьких людях. Пам'ятайте про це. Та е, знайдіть баланс у собі, у своєму емоційному стані.
Привіт! Давайте подивимося, що цей тиждень принесе Терезам, Близнюкам та Водоліям. Обов'язково залишайте свою вподобайку, пишіть у коментарях слово «приймаю», та давайте подивимося. І так, Терези на цьому тижні, що вас взагалі чекатиме, так? Терезам на цьому тижні дуже важливо звернути увагу на пропозиції, які можуть до вас приходити, і на ті справи, якими ви можете прямо так загорітися, захотіти одразу рухатися вперед. Вам дуже важливо, необхідно віднестися до моменту прийняття рішення. Вас можуть намагатися на цьому тижні ввести в оману, або ви самі дозволите себе обманути. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу і не спішіть на цьому тижні так активно рухатися вперед, тому що всі пропозиції будуть виглядати як спокуса для вас з одного боку, а і з другого боку можуть відкривати для вас якісь можливості. Близнюки, давайте подивимося так, яким цей тиждень буде для вас, що він принесе. Близнюки у період з двадцятого по двадцять шосте травня. Близнюки. Близнюки на цьому тижні будуть насичені енергією, творчою енергією, будуть намагатися реалізовувати свої плани, втілювати свої ідеї. У близнюків достатньо великий запас ресурсу, який необхідно буде використовувати на цьому тижні. Всі труднощі й перепони близнюки зможуть здолати. Перед вами на цьому тижні відкриється якась нова сходинка, нова можливість відкриється, новий етап та просування. Можливо, ви з кимось новим познайомитеся, що дасть вам більшої результативності і впевненості у собі. Водолійчики, давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для вас. Водолійчики. Водолій. Водолійчики на цьому тижні будуть намагатися активно рухатися вперед, просуватися до своїх мрій, до своїх сподівань. Перед вами відкриваються, як наче, нові можливості. Знаєте, вам а, дають якийсь шанс для реалізації а, ваших цілей і ваших бажань. У вас а, все, до чого ви доторкнетеся на цьому тижні, може у вас неодмінно виходити. Але необхідно розуміти, що для того, щоб взяти цю нову можливість або а, реалізувати так якусь ідею, необхідно звільнитись від старого. Звертайте увагу на емоції, на емоційний стан от, свій, і не спішіть. Ідіть вперед без, по, без поспіху і а, намагайтеся розставляти пріоритети.
Діва, Тілець та Козиріг. Що принесе вам цей тиждень з двадцятого по двадцять шосте травня? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. І так, розпочинаємо з дів, так? Яким цей тиждень буде для дів? Що на цьому тижні вас може очікувати? Дівам необхідно бути достатньо обережними і з бажанням усамітнитися, відгородитися від всіх. Дівам необхідно прийняти вибір, чи готові вони рухатися далі у своїх справах в такому навантаженні, чи, можливо, можуть ще почекати і розвантажити себе, делегувати свої заняття. Не закривайтеся від всіх, тому що це дуже сильно вплине на ваше самопочуття і ваше здоров'я. Вам необхідно на цьому тижні знайти баланс у всіх тих справах, які ви на себе взяли, які несете, тому що дуже важко і дуже складно на цьому тижні можете себе почувати. Тільці, давайте подивимося, тільці, так? Яким цей тиждень буде для вас, які енергії навколо вас можуть вирувати, так? Тільці. Тільці на цьому тижні можуть отримати якесь радісне повідомлення, яке принесе у ваше життя таке собі, знаєте, очищення і поставить вас перед вибором. Вам необхідно буде розуміти, чи ви згодні трошки почекати і отримати а, свої винагороди, а, чи, можливо, ви будете рухатися вперед, але очищуючи свій простір від того, що вже віджило своє. Якась нотка розчарування буде присутня, тому що вам дуже складно буде розуміти, що зараз настав час, в який ви повинні звернутися по допомогу до свого оточення. Козиріг. Давайте подивимося. Козиріг. Яким цей тиждень, так, буде для козирожків? Козиріг. Козиріг на цьому тижні може отримати зміни. І це зміни, до яких він не зовсім готовий. Дуже уважним необхідно бути з документами. Якщо ви працюєте з документами або якісь вирішуєте питання, читайте все, що написано дрібними літерами. Звертайте на все увагу, будьте чесні з собою та оточенням. Велика трансформація на цьому тижні буде відбуватись у вашому житті, і не завжди це буде доставляти вам великої якоїсь радощі.
Вам необхідно зрозуміти, що ваші близькі люди дадуть вам підтримку, але вам необхідно бути визначеним із своїм шляхом. Раки, скорпіони та риби. Давайте подивимося, що цей тиждень принесе саме вам. Вас буду просити, як завжди, залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося. Раки, яким цей тиждень буде для вас? Раки на цьому тижні будуть мати достатньо багато нових ідей та планів, але необхідно слідкувати за своїм самопочуттям та здоров'ям. Можете відчувати якусь таку втому, перенавантаження, можете себе накручувати. Всі ваші плани, вони мають можливість реалізуватися, але це буде досить-досить іти розмірено і поступово. Все зараз навколо вас буде, знаєте, так дуже помірно розвиватися, тому необхідно прийняти таку ситуацію і дати собі, можливо, десь в чомусь відпочити. Дуже уважно віднесіться до того, чим ви займаєтесь і чим живете, тільки чесність і щирість з собою допоможе пройти цей достатньо складний для вас життєвий шлях. Скорпіончики, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас з двадцятого по двадцять шосте травня. Скорпіони, що вас на цьому тижні чекає? На цьому тижні скорпіонам, можливо, знадобиться допомога. Дуже сильно може гойдати в емоційному плані, вони можуть робити якісь речі і не думати про інших. Своєю поведінкою можуть ображати своє оточення. Достатньо агресивні енергії відчуваються від скорпіонів. Якщо вам необхідна допомога, просіть її. Якщо ви можете комусь допомогти, давайте. Зараз відчувається таке бажання свободи, свободи, і скорпіони будуть намагатися вигризти ту свободу. Але треба пам'ятати, що як швидко ви загоряєтесь, так швидко можете і тухнути. На цьому тижні ви матимете дуже складну трансформацію свого життя, якої ви не очікували. Тому віднесіться до цього достатньо серйозно. Рибки, давайте подивимося рибки. Риби на цьому тижні, так, що чекає, які енергії йдуть до наших риб. Риби на цьому тижні будуть накопичувати ресурси, проте дуже багато можуть згадувати якихось минулих ситуацій, якихось історій, які траплялися з вами в минулому. І ті ситуації можуть навіювати для вас якийсь такий внутрішній конфлікт, тобто ви можете не приймати якісь моменти. Загалом риби на цьому тижні отримують якусь яскраву подію, яка вас може порадувати, і та подія може дати вам такий собі тріумф. Ви можете знайти партнерство, яке так довго шукали, так, і провести дуже гарно час, але обов'язково слідкуйте за дисципліною і гармонізацією свого простору. Будьте дуже-дуже до цього.